Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. З'явився в нашому автопарку ось такий автомобіль для продажу. Це Mercedes-Benz Sprinter, триста шістнадцятий Sprinter з два і два дизельним двигуном потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили, задній привід на механічній коробці передач шестиступочка. Отже, по автомобілю. Автомобіль приганявся з Європи, а саме з Німеччини, в дуже гарному стані. Дана автівка має оригінального пробігу двісті десять тисяч. Цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру по Мерседесу. Також є історія покупки автомобіля з аукціону, так що без проблем вам можемо цей пробіг підтвердити. От, е, так, далі по автомобілю. Е, зараз швиденько пробіжуся вам по комплектації, е, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, ну і, звичайно, покажу, в якому він стані, бо стан автомобіля реально є хороший. Е, отже, е, база, база цього автомобіля середня, низька. Дуже зручний формат ось такого автомобіля, тобто е, він є і не сильно вже здоровий, такий бус бусом, що вже як е, високий там і так далі. Реально комфортний, зручний автомобіль, щоб якісь собі брати грузи, возити там навіть по місту чи ще щось. От такого варіанту, так що чи там перешити навіть під е, пасажира, багато з таких варіантів перешивають люди під пасажира. Так що реально прикольний ось такий формат е, кузова цього автомобіля. Далі, по комплектації біжимо, що в нас тут є. Оптика в нас звичайна, дисочки на шістнадцять цешка, літня гума встановлена, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Е, вона тут, ця гума практично як нова встановлена, тут Continental. Е, далі, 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 що ми ще маємо? Сидіння у нас е, пілот іде, е, комфортний пілот, е, оптика працює в автоматичному режимі, повністю весь електропакет, підігрів сидінь є, е, мультикермо, до речі, сенс, не просто мультикермо, а сенсорне мультикермо е, в даного автомобіля. Потім, так, сідаємо, запускається ось так кнопочкою, старт-стоп зразу видно є в автівці, шестиступочка коробочка. Так, є. Так, му-, музичку тихіше зробимо. Е, далі, далі, що ще хотів вам показати? Е, на круїз-контролі він, цей автомобіль, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay можна підключати. Е, камера заднього виду є, парктроніки задні є, е, в даного автомобіля. Потім е, клімат-контроль, ось бачите, кліму можна собі виставляти, вебасто є мокре е, в автівці. До речі, один ключ, а не два. От, ну, блін, чорна стеля, ну, реально гарний варіант для себе. Е, цей автомобіль. І що? Що, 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 ще, ще глянемо швиденько, що в ньому є. Так, це так, це так, це сказав, це сказав. На одній ресори, до речі. Задні партронічки, камера триста шістнадцять. По будці, по грузовому відділенню. Ось так він виглядає.
Всередині, ну, мінімальні сліди по експлуатації видно, але особливо нічого критичного немає. На двісті десять тисяч це все в нормі. Трішки арочки погнуті, де щось грузили люди, возили, стеля вся в порядку, дах, перегородочка і ліва сторона, і права сторона по автомобілю. Як на мене, двісті десять тисяч абсолютно гарний варіант. Так, є. Далі, далі, що ще по автомобілю? По кругу він реально гарний, тобто я ніяких там не бачу вмятин, глибоких подряпин. Трішки видно подряпини там по пластику, по е, бамперу спереду, справа, ось тут видно. І подряпини по правій стороні, по самому пластику, цьому захисному. Оці металеві пластикові накладочки трішки є, бачите, підтерті. Але сам кузов абсолютно гарний стан, без, я ж кажу, без ніяких там вмятин, подряпин, все рівненько, гарно, все по зазорах. В даному автомобілю по сколах також взагалі практично їх немає. От, і ліва сторона аналогічна. Бачите самі на камері, яку, в, якій, в якому стані йде автівка по кузову. Так, арочки. Арочки у нас ніде нічого не ржаве, одна ресора в автомобілі. Так що, якось так, позаду, по задніх дверцятах. Тут також все добре. Задній бампер трішки десь видно, люди возили, щось грузили, ставали на нього, то також мінімальні, ну, як мінімальні сліди по, від використання по задньому бамперу, по підножці є. А так, все абсолютно, як на мене, добре, гарний варіантик цього автомобіля. От, хто шукає собі ще раз на механіці, на класі комплектації, будь ласка, звертаємося до нас. Ця автівка, кажу ще раз, свіжопригнана з Європи. От, так що заїжджаємо до нас на тест-драйв, кому потрібно якісь додаткові там фото, відео, чи, чи ще щось я вам не показав чи не розказав. От, по автомобілю, то також можете звертатися, все вам дозніму, допокажу. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Пока-пока.